Добрий день, шанувальники мого каналу. Сьогоднішнє відео із серії «Що приготувати на вечерю». Якщо не маєте ніякої ідеї, відкривайте свою морозиловку. Якщо, звичайно, ви туди щось поклали влітку, заготовили, то шукайте, винімайте. Ось я виняла гриби. Гриби ми збирали на базарі. Ми їх почистили, відварили в підсоленій воді, розфасували в торбинки і заморозили. Зараз я з цих грибів буду готувати вечерю. Звичайно, я їх виніму з торбинки, буду розморожувати. До грибів, звичайно, краще йде картопля, начистила. Я її буду відварювати в мультиварці. Заливаю водою. Ось ще треба буде додати, щоб підвер була. І солю, чайну ложку солі. Гриби обсмажувалися на пательні 30 хвилин. Зараз додаємо сюди дві великі цибулинки, які були почищені і порізані шматочками. Всередину вони так краще просмажаться разом з грибами. Добавили 3 ложки сметани сюди. Додаємо ще 2 ложки майонезу. Все ретельно так перемішуємо. І ще просмажуємо хвилиночок 15 під закритою кришкою. Раз чи два треба перемішати, щоб вони не пристали. Ось така смакота. Картоплю додали масло і парує. Зараз будемо робити пюрешку. По-простому, по-селянському робимо пюрешку дерев'яним товкачиком, зроблений власноруч. Така смачна вечеря у нас сьогодні. Картопелька з грибами. Можна подавати з огірочками, з вітамінним салатиком. Рецепт, як я робила, в мене вже є відео на каналі. Всім смачного!